Ультразвуковий відлякувач собак J тисяча три призначений для персонального захисту людини від нападу агресивних собак. Має вбудований ліхтарик і сирену. Дальність дії сягає двадцяти метрів. Колір корпусу може бути червоний, жовтий або синій. Для відлякування агресивної собаки слід ультразвукові динаміки направити в сторону тварини і натиснути на кнопку увімкнення. Відлякувач при цьому починає генерувати світлові спалахи і ультразвук, який неприємно діє на слух собаки і змушує її триматись на відстані або тікати. В комплект входить ремінець для носіння відлякувача на руці, зарядний кабель, живиться відлякувач від вбудованого акумулятора. Зарядне гніздо знаходиться в торці. Ультразвукові динаміки відлякувача працюють безшумно. Різкий неприємний звук, який було чутно в попередній частині відео, пов'язаний з тим, що потужна ультразвукова хвиля тисне на мікрофон камери. Відлякувач має два індикатори і три функціональні кнопки. Індикатор зліва світить червоним, коли працюють ультразвукові динаміки і світлові спалахи. Індикатор справа показує стан акумулятора під час заряджання. Червоний колір означає, що відбувається зарядка, зелений, що акумулятор заряджений. Кнопка справа Fire – це увімкнення ультразвуку і світлових спалахів. Кнопка зліва Lamp – це увімкнення ліхтарика. Перемикач Alarm – це увімкнення звукової сирени. Нею можна скористатися у випадку нападу, наприклад, грабіжників. Прикриємо рукою, щоб не було дуже гучно. Для перевірки працездатності ультразвукових динаміків в домашніх умовах можна скористатись запальничкою. Для цього слід запалити полум'я, піднести до нього відлякувач і натиснути кнопку Fire. Як видно, полум'я відчутно відхиляється від ультразвукової хвилі. Ультразвуковий відлякувач не шкодить собакам. Проте, на жаль, відео не можна показувати застосування відлякувача на собаках, оскільки це може бути розцінено як сцени з жорстоким поводженням з тваринами, що призведе до блокування відео.